Доброго ранку! Всіх я вітаю! Доброго ранку вам я бажаю! Доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичу охоче. Любі малята, сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам створити пташку зимуючу. А ось яку? Відгадайте, будь ласка, загадку. Вночі гуляє, вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це? Здогадались? Так, це сова. Про сову складено чимало казок, віршів, пісень. У сови велика голова, якою вона може крутити на всі боки. Майже немає шиї, вірніше її не видно за пишного строкатого пір'я, яке рятує сову від зимових холодів. Закруглені крила і широкий короткий хвіст допомагають їй безшумно літати. Сова – хижак, який полює тільки вночі. Природа нагородила цю птицю однією особливістю. Очі сови не люблять яскравого денного світла. Якщо витягнути її з гнізда вдень, вона буде безпорадна, так як на світлі її великі очі практично не бачать. Тож вдень вона спить і не вилазить з свого дупла, а в нічний час вона чудово бачить в темряві. Для сьогоднішньої аплікації нам потрібні будуть ватні диски, папір фіолетового або синього кольору, коричневого кольору, кружечки жовті для очей, трикутничок для носика, клей, пензлик, фломастер чорний, клейоночка, серветка та ножиці. То що, приступаємо до роботи? З коричневого паперу вирізаємо стовбур і гілочки дерева, на якому буде сидіти наша сова. З одного ватного диску ми зрізаємо верхівку. Зрізану частину ділимо навпіл. Другий ватний диск ділимо навпіл та робимо чотири надріза збоку. Це крильця.
Третього ватного диску зліва і справа робимо по чотири надріза. Пір'ячко. Таке саме пір'ячко робимо і у першого ватного диска зліва і справа. Тепер викладаємо всі наші диски почергово, всі частинки. І починаємо наклеювати. Намащуємо клеєм всю поверхню. Прикладаємо до нашої фіолетової основи або синьої, яку ви обрали, та протираємо серветочкою. Далі наклеїмо тулуб сови. Під пір'ячком зліва і справа тулуба приклеїмо крильця. Тепер приклеїмо голову нашої сови та вушка. Заготовлені кружечки жовтого кольору наклеїмо на голівку нашої сови, очі та коричневий трикутничок носик гострою частиною донизу. Чорним фломастером робимо строкатість нашого пір'ячка та домальовуємо очі.